Ці документи пролежали в архівах понад сто років і лише зараз побачили світ. Папери пенітенціарної служби України були підписані сто сім років, і сьогодні їх презентують на інтерактивній експозиції у Києві «Літопис пенітенціарної системи України». На відкритті виставки зараз перебуває наша кореспондентка Валерія Глущенко. Валерія, я тебе вітаю. Будь ласка, розкажи, чи бачила ти ці папери та про що вони свідчать?
Вітаю, колего. Я зараз в одній з адміністративних будівель Державної кримінально-виконавчої служби України. Тут дійсно щойно відбулось відкриття інтерактивної експозиції «Літопис пенітенціарної системи України». Історикам та експертам вдалося проаналізувати історичний, історію розвитку пенітенціарної системи України і знайти історичний документ, який підтверджує, що п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський дійсно підписав закон про створення спеціального органу у сфері виконання кримінальних покарань. Іншими словами, цього дня рівно сто сім років тому було покладено початок пенітенціарної системи України.
Ну, це, це дійсно удача і це історична знахідка, тому що ми знайшли документ, який е, трошки більше е, клаптику е, паперу спічечного коробка, де ми бачимо дату підписання цього е, закону. Е, до цього, цього оригінал цього документу е, були лише про нього згадки, але саме завдяки е, Державній архівній службі України ми знайшли цей документ.
Пенітенціарна система пройшла складний шлях від суперечливих часів гетьманського правосуддя до сучасної кримінально-виконавчої служби. І ми зараз перебуваємо в залі, де сьогодні відкривається, відкрилась вже інтерактивна виставка під назвою «Літопис пенітенціарної системи України». Вона про те, як еволюціонувала система від гетьманських часів до сьогодення, від колоній до захисту прав людини і навіть у місцях неволі. Зокрема, тут, позаду мене, можете побачити, що на стіні є портрети державних діячів, які з роками вдосконалювали законодавство, а відтак і саму пенітенціарну систему.
Літопис, в якому все починалося з людей, що не боялися змін. Ідея створення цього проєкту народилася після неодноразових запитів нинішніх співробітників, ветеранів служби, громадських об'єднань. Під час роботи над літописом ми намагалися відновити історичну справедливість, зрозуміти, де закінчується царське, російське, радянське і починається справжнє українське.
Також тут дізналися, що виставка буде дійсна для студентів, для інших закладів та державних установ. А ще п'ятнадцятого липня урядовці пропонують зробити офіційним днем пенітенціарної служби та відзначати його щороку. Олександр, тобі слово.
Дякую тобі, Валерія. Нагадаю, це була наша кореспондентка Валерія Глущенко.